Іноді ми просто сидимо в тиші, без шуму, без слів, але всередині цілий діалог із собою. Про вибір, який ми зробили, про людей, які пішли, хоча ми тримали, про моменти, які не повторюються. Думки можуть бути важкими, вони ставлять під сумнів усе. Чи я там, де я маю бути? Чи люблю я те, чим живу? Чи не втрачаю себе, намагаючись бути правильною для інших? Та в кожному такому запитанні ключ. Ключ до глибшого розуміння себе, до чесності, до життя, в якому більше «я хочу», а не лише «я повинна».